Що, наступив новий рік, помітили? Новий рік, нові сподівання, нові ціни. Я вже задовбався за ними ганятись. Таке враження, що корпорації рівняються по мені. Тільки я доходжу до рівня, що зайшов в супермаркет, взяв все, що хотів, і вистачило. Як вони такі, дивіться, Сані вистачило, піднімаємо ціни. Я взагалі перебуваю в дуже дивному фінансовому становищі. Я наче маю квартиру, маю авто, можу дозволити собі біктейсті. І в цей же час мене може підкосити підписка на Мегого. Аж завжди невчасно списується. Стільки разів червонів через неї на касах. На початку кожного місяця у моєї дружини починається загострення щось змінити. Це якось пов'язано з передачею показників лічильників. Наприклад, 1 числа у нас стартував експеримент «Місяць без електрочайнику». Перші результати ми отримали майже одразу. Справа в тому, що газовий чайник, який автоматично не вимикається, діти спалили в перший же день. Взагалі стало останнім часом якось страшно втратити майно. Заздрю людям, які живуть на сйомній квартирі, не мають авто. Я живу в Ірпені, і коли під час нічних тривог я чую, читаєш в чатах, що Ірпінь, увага, на вас шахед. У мене перша думка: треба рятувати авто, це мій хліб. Як це робити, я не знаю. Можливо, просто хаотично їздити по району. А може просто куди дуля, туди дим. Ну, раніше мною рушила лінь, там до війни, коли жив трошки краще. Я обирав магазин, в якому можна купити все, щоб можна було все пробити на одній касі, аби тільки нікуди більше не заходити, не заїжджати. Зараз же мною рушить бажання зекономити. Я отой тип з калькулятором, який стоїть, рахує, що вигідніше, 900 грам за 32 гривні чи за 35 кілограм.
В цілому я розумію, чого так. Це просто, ну, ти не так буває, коли ти не перелаштувався на нові реальності, на нові ціни, там, ну, на сучасність. Як оті люди, що в моєму дитинстві казали, які були кльові булочки по 3 копійки, пломбір по 19 копійок. Там. Як зарплатні на 120 рублів вистачало на все. Зараз я теж та людина. Я пам'ятаю, який був бензин по 3,50. А яка була естрада? Повалій, Ані Лорак, Потап. Це жарт. У мене біля дому 3 супермаркети. І коли мені треба закупитися, я заходжу у всі 3. Тому що в першому дешевше продукти, у другому дешевше побутова хімія, а в третьому камери не працюють. І коли я знаходжусь в супермаркеті номер 1, я беру якийсь товар, тому що знаю, що він в супермаркеті номер 2 він дорожчий. Я його купляю, там все, що треба, переходжу в супермаркет номер 2, заходжу і бачу, що товар, який я купив в супермаркеті номер 1, тут на акції. І суттєво дешевше. І ти як в «Інтерстелларі» стоїш, дивишся на себе 10 хвилин тому. Такий: Сань, ні, не йди в цей ряд, Сань, не йди. Сань, Сань, поклади, Саня, поклади. Та нахер тобі взагалі ця рукола, кого ти обманюєш? Я кожен день чую від дружини щось типу: сходила в магазин, нічого не купила, 500 гривень нема. Подорожчало нічого. Ще недавно нічого можна було купити за 300. А я пам'ятаю, як можна було взяти за 50. Тоді ще бензин по 3,50 був. Ще винайшов новий спосіб заощаджувати на візитах до лікарів. Просто за останні роки у мене накопилась вдома така стопка призначень лікувань з різними діагнозами. І тепер, коли я захворів, мені достатньо просто перелопатити цю стопку, знайти, де я звертався з подібними симптомами, і подивитись призначення. Спочатку ти працюєш на залікову, А потім заліково працює на тебе. Взагалі помітив, що лікарі, вони як коти в монобанку. З кожним ріком нові категорії. Знаєте таку ситуацію, коли ти їдеш на СТО по якійсь там, ну, плановій, там, несуттєвій проблемі. А під час ТО виявляється, що твоя машина знаходиться в значно гіршому стані. І вона потребує дорогостоючого ремонту. А в мене вже не перше авто, я знаю, що якщо, ну, потрібно багато вкладань, то легше машину просто продати, не витрачати на це час, гроші, ну, просто замінити авто. Так от у моєї дружини зараз та сама проблема. Тільки з чоловіком. Нещодавно був у терапевта. Да, по несуттєвій проблемі. Він каже, тут все серйозніше. Треба до вузького спеціаліста. Невропатолог розблокований. Да. Прийшов до невропатолога, він каже, ну, тут все погано. Оце вже те лікування, яке точно треба робити, але треба зробити ще МРТ 3 зон. Коротше, гроші скінчили ще на етапі обстеження. Взагалі важко дивитись на більш успішних людей, ніж ти. Бувало таке у вас в дитинстві, що вам забороняли батьки дружити з кимось? Слава Богу. Нещодавно у мене вперше з'явилось бажання заборонити моїй доньці дружити з іншою дівчинкою. Це сталося після її дня народження. Я відвозив її на день народження до тої дівчини, заїжджаємо у їхній двір, а там у дворі стоїть купа аніматорів, лімузин. Мені вже хотілося сказати, це якась пастка. Дати по коробці і поїхати. Коротше, ввечері моя донька повертається з того дня народження, у неї купа емоцій. Вона каже, нас розважали аніматори, потім нас 2 години катали на лімузині, потім нас повезли в лазерну ігрову кімнату, де хвилина коштує 100-500 гривень. А потім нас привезли в піцерію, яка приймала участь в якомусь телевізійному проєкті. Просто таке день народження дуже важко перебити. Це навіть не ювілей. Мені в той вечір хотілося набрати батьків тої дівчини і спитати, вона що у вас там, онкохвора? Дізнався, що сусіди нещодавно витратили 50 тисяч на лікування своєї собаки. Я дивлюсь на свого кота. Такий <laughs> старий. Бережи себе.
500 гривень максимум. У дітей на ці слова істерика, вони кажуть: папа, не можна так казати. Я кажу, не нервуйтесь. Це шкідливо для здоров'я. Ваш бюджет теж не безмежний. Дякую, у мене все.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.